Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати вареники з полуницями на пару. Як бачите, на тих попередніх варениках цукор вже розтав. Тільки погляньте, як вони звабливо виглядають, так і хочеться спробувати хоча б одного прямо зараз. Цього разу я накриваю глибокою мискою і даю їм постояти декілька хвилин. А зараз я вам покажу цікаву тарілку. Вірніше, тарілка звичайна, а от надпис на ній доволі мудрий. Їж смачно, живи просто, смійся часто. Ну чим не життєвий девіз? Саме на цій тарілці скоро опиняться наші вареники. Погляньте, які вареники з полуницею в розрізі.